Не хочеш розповісти про свої кошмари? Щоночі одне й те саме. Це тато? Ми не зможемо рухатися далі, доки ти не викинеш його з голови. Мій батько був монстром, ти сам знаєш. <рігінь> То був нещасний випадок. Та коли через кілька років зникли ті п'ятеро дітей, я зрозумів, що її вбили. Він убив. <рігінь> ти ніколи не думала навідатись до Фредді? Моя сестра зараз тут. Куди ти тікатиш? Навіщо їй моя сестра? До ранку половина міста помре.